Учасники акції демонтовувати пам'ятник до трьохсотріччя возз'єднання України з Росією розпочали власноруч. Лопатами розкопували плити довкола меморіалу. Робив це і історик Іван Логай. Каже, демонтовують, бо зараз плита не має цінності.
Якщо в той момент ми могли заплатити якимось своїми стереотипами, якимось своїми внутрішніми десь помилковими переконаннями, то, на жаль, зараз ми заплатили а, кров'ю, ми заплатили нашими містами. Тому ми повинні е, вже попрощатися з цим міфом про мише браття, про якісь братські народи і запам'ятати, що з цими лаптяногими жертвами снохачества в нас немає нічого спільного, вони нам не браття, і теперішні часи це дуже яскраво показали.
Під час демонтування плити учасники полили її червоною фарбою.
Червона фарба означає, символізує кров, пролиту на фоні цього міфу, тому що кров, пролита кров і ця вся в лапках спецоперація Путіна і війна, і розпочата ще в чотирнадцятому році, вона саме прийшла на основі цих міфів, які, які був маркований от такими, такими постаментами, постаментами, такими плитами. Тому ці міфи якраз призвели до цієї крові, і ми вирішили так символічно показати, що вони всі побудовані на крові. Воз'єднання і так далі – це не більше, ніж міф, і Росія зараз це доводить своїми агресивними діями, руйнуючи наші міста, вбиваючи наших мешканців і так далі.
Ініціювали акцію демонтування плити возз'єднання викладачі-історики Ужгородського національного університету, розповів доцент кафедри археології, етнографії та культурології УЖНУ Ігор Прохненко.
Чому це не було зроблено в дев'яносто першому, і чому це не було зроблено в дві тисячі чотирнадцятому? І ми задали питання, чому це не зроблено до сьогодні. Але ми ж теж не вандали, тому ми ставили одне запитання – все зробити по закону. Цей камінь, який є ідеологічною, як кажуть, опорою ворога на нашій території, він взагалі ніде не рахується. І от коли це стало зрозуміло, що це не пам'ятка архітектури, не пам'ятка якогось національного культурного значення, було прийнято рішення її звідси забрати. Ми звернулися до адміністрації парку і, повірте мені, настільки одностайно, просто нам пішли на зустріч. Да, це треба прибрати. Цей ландшафт став вже тим, яким він мав бути, без оцієї от зайвої штуки.
Начальник відділу охорони культурної спадщини Закарпатської військової адміністрації Томаш Собко каже, плита, яку демонтували історики, не є культурною спадщиною.
Її немає в жодних переліках, в жодних. Це наріжний камінь, який закладався, коли створювався цей парк. Ну, закладали його, я думаю, що органи місцевого самоврядування. На той час це була Ужгородська міська рада, виконавчий комітет. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — п'ятдесят четвертий, але парк цей створювався відповідно до рішення облвиконкому в шістдесят дев'ятому році і так далі. Це просто була назва. І це наріжний камінь, і він абсолютно ніякого Значення як пам'ятка він не має.
Прес-секретарка Ужгородської міської ради Алла Кохан телефоном повідомила, що плита, яку демонтували історики, на балансі міста не була. Руслана Гостюк, Олеся Добані, Вадим Сурмай, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.